Встановлення Autodesk Inventor. Особливості. Для того, щоб встановити Autodesk Inventor, необхідно спочатку його завантажити. Для того, щоб його завантажити, необхідно перейти на сайт Autodesk, де можна це зробити. Одною особливістю є те, що методів встановлення є декілька. Для того, щоб перейти на сайт Autodesk, де є ці всі методи встановлення, вам необхідно зайти в свій аккаунт своєю поштою і перейти в розділ Product and Service. Далі в цьому розділі знаходимо Inventor. І ми бачимо, що у нас є Install, а тут є всього дві позиції. Перша позиція Download – це воно завантажує з сайту, з серверу файл, який зразу його встановлює. А Custom Install – це ви налаштовуєте все, що вам треба встановити, і воно після цього це все завантажує і встановлює. Ці всі методи працюють трохи каряво, якщо у вас там інтернет перерветься чи ще щось. Декілька студентів пробувало, в них це вийшло погано. Тому давайте ми розглянемо третій метод. Третій метод, для цього вам треба перейти в сам цей продукт. І в цьому продукті вибираємо версію, вибираємо Windows, вибираємо мову. Міністерство освіти рекомендує, науки рекомендує англійську мову брати. Ви берете саме ту мову, якою ви володієте, щоб вам було легко працювати. І далі, там, де Install, у вас є знов-таки трикутничок. І тут, бачите, вже є додаткова можливість. Це Direct Download. Тобто ви спочатку завантажуєте на свій комп'ютер два файли. Це будуть файли exe і 7zip. Один 14 МБ, один 5,6 ГБ. І далі ви вже встановлюєте, клацаєте по цьому файлу, по екзешнику. Так, правою кнопкою миші, запуск від імені адміністратора. Після цього відбувається розпаковування в папку Autodesk, яка знаходиться на диску C. Для того, щоб коли розпаковується цей файл, вам необхідно, щоб на диску було 10 ГБ вільного місця, як мінімум. Ну, 9,7. В мене зараз встановлений Inventor 2024, в якому я працюю ще, і я хочу встановити також Inventor 2025. Це можна зробити. Але враховуючи те, що в мене на диску C залишилось 11,3 ГБ, мені цього місця недостатньо для того, щоб встановити Inventor. Тому я буду його встановлювати на диск D.
Там у мене 50 гігов, цього достатньо, щоб встановити. Є один нюанс. Не обов'язково заходити на сайт Autodesk і качати. Можна скористатись посиланнями, які я вам дам, які прямі з серверу. Вони всі, от Direct Download, всі однакові посилання. Яким би ви не були користувачем, посилання вам завжди дається однаково. І за цими посиланнями ви можете, які я вам скину, спокійно викачати версію. І не треба заходити на сайт, переходити в ці всі місця. Отже, ми з вами розпакували папку Autodesk. Тепер у мене диску C мало місця, тому я цю папку Autodesk переношу на диск D. Ось у мене ця папка Autodesk розміром 9,7 ГБ. Зайшовши в цю папку, зайшовши в папку VI, зайшовши в папку Inventor Professional 2025, я бачу, у мене є Setup.exe. От тепер я по цьому файлу Setup.exe клацаю правою кнопкою миші і запускаю від імені адміністратора. Ми починаємо встановлювати. Для того, щоб встановити Inventor, на диску C повинно бути мінімум 3 ГБ свободного місця. Все одно при встановленні на диск D, на диск C також записуються деякі файли. Тому місце вільне повинно бути. А взагалі для комфортного встановлення необхідно, щоб було 30 ГБ місця на комп'ютері. Та так, з запасом. 9 для розпаковки і там, 16 десь для встановлення. Поки відбувається підготовка до установки, пряме посилання виглядають таким чином. Бачите, autodesk.com, у них є якийсь сервер, де у нас є файл exe і є файл 7zip 5 ГБ. Просто ці файли ми з вами беремо по цим посиланням і викачуємо. І далі відбувається встановлення. Погоджуємось з умовами. Далі. І тепер нам <laughs> необхідно налаштувати місце встановлення. Вибираємо, враховуючи те, що на диску C у нас місця нема, тому вибираємо диск D. Тут прописати не можна, тому натискаємо на три кнопочки, переходимо на диск D, папку Program Files, і в папку Program Files, в папку Autodesk вибираємо папку, от як тут було Autodesk, оцю нашу папку Autodesk, і натискаємо вибір папки. Якщо немає цієї папки, правою кнопкою миші створити. Так.
Правою кнопкою миші тиснули, створити папку. Називаємо Autodesk. Якщо ж вас влаштовує стандартне місце встановлення, такого робити не треба. Папки. Папка от тепер D, Program Autodesk. Тепер необхідно встановити також додаткові компоненти. Місця на диску C достатньо, нічого не трогаємо, так залишаємо. Я ж встановлю в папку Program Data, яка у мене є на диску D. Для цього я перейду знов-таки на диск D, Program Files, я прямо в папку Autodesk, Program Data. Вибор папки. О, все. Ми шляхи змінили. Тепер натискаємо далі. Що ми будемо встановлювати? Бібліотеки компонентів нам потрібні? Обов'язково. DWG TrueView потрібно? Мені потрібно. Я встановлюю. І електрикаталог браузер. <laughs> Ми електрикою не займаємось, тому, в принципі, можна його навіть не встановлювати. Далі натискаємо Установка. І тепер відбувається установка Inventor. Після того, як установка Inventor відбудеться, будуть встановлюватись бібліотеки компонентів і DWG TrueView. Чекаємо. Після того, як встановився Inventor, починається встановлення бібліотек і всіх компонентів, які там захотіли. Так, бачимо, DWG TrueView встановився. І залишилось розпакувати бібліотеку компонентів. Дивлюсь, розпаковка бібліотек компонентів займає доволі таки багато часу, але нам пропонується запустити програму в процесі встановлення. Тому, в принципі, ми можемо це зробити. Давайте зробимо запуск. Бачимо, запускається Inventor Professional 2025. Давайте зразу подивимося кількість місця, яка залишилась на диску. Бачимо, з 11 ГБ залишилось 5,6 ГБ. Бачимо також, що у нас на диску з'явилася папка Autodesk. Можемо глянути її розмір. 11 МБ її можна спокійно видалити, вона ні на що не впливає. Інтерфейс не змінився порівняно з 24-м.
І так, після того, як ви встановили Inventor, необхідно зробити декілька швидких налаштувань. Для цього ми переходимо в параметри застосунку і першим ділом напишемо ім'я користувача, яке буде відображатися в рамочці, коли ви будете створювати креслення. Це в мене в даному випадку Гриценко Дмитро Сергійович. Після цього давайте розтягнемо віконце, щоб побачити всі вкладки. Так от, за іншою. Можна трошки зменшити, щоб знизу кнопки бачити, якщо у вас недостатньо екрану. І переходимо на іншу вкладку, це відображення. Тут нам спочатку треба налаштувати, щоб по натисненню правої кнопки миші у нас відбувалося обертання об'єкта. Тобто ми беремо орбіта. По натисненню Shift або Ctrl у нас відбувало збільшення, переміщення об'єкту, переміщення без обертання. Це, можна сказати, обов'язково, що треба зробити. Також я пропоную натиснути обратне направлення скролу, тому що, як ми з вами звикли, коли на себе крутиш, воно наближається, коли від себе віддаляється. Після цього треба ще зробити налаштування ось це. Використовувати параметри застосунку, параметри і встановити ось тут вид відображення тонований з ребрами. Тонований з ребрами. Окей. Після цього ще переходимо на вкладинку
Файли. І тут треба перейти в настройки шаблонів по замовчуванню. Передивіться, будь ласка, щоб у вас стояли галочки міліметри і ГОСТ. Якщо щось інше, поставити ГОСТ, ОК, замінити.
Зірка. І я пропоную поставити ось цю галочку. Ставити і зафіксувати перший компонент спочатку координат. Тобто координати компоненту і координати поточної збірки будуть співпадати по нульових точках і по площині. Ставимо цю галочку. Далі натискаємо ОК.
Отже, ми бачимо, що у нас встановились і бібліотеки, і встановились DWG TrueView. Натискаємо готово. Inventor встановлено. При запуску Inventor вам необхідно буде пройти ліцензію. Отут зверху знаходяться ці всі ліцензії. Ліцензія – це ваша пошта і ваш пароль на сайті autodesk.com, на який ви отримували ліцензію. Те, що ви мені сказали, коли я вам надавав ліцензію. Після цього ще треба зробити одне налаштування. Переходимо в настройки, хрестик. І треба зробити так, щоб наші кресленики завжди відображались по ESCD. Підтримка ESCD. Вибираємо оцей пункт і вказуємо завантажити і завантажувати автоматично. Окей. Тепер при створенні кресленика ви зможете зразу робити все по ESCD.
Тепер давайте перевіримо оновлення. Для того, щоб перевірити остання чи не остання версія встановлена, для чого вам треба відкрити спеціальну програму, яка встановлюється також разом з Inventor. Вона називається Autodesk Access. Autodesk Access. По замовчуванню, в принципі, вона запускається і також висить отут в треї. Якщо вона не має її у вас в треї, то відповідно ви можете її запустити так, як це зробив тільки що я. Далі, коли у вас запуститься програма, ви побачите все, що у вас встановлено, і все, що ви можете оновити. От ми бачимо Inventor встановлений, і ми можемо оновити до версії 2025 2.1. Для того, щоб оновити, необхідно натиснути от сюди. Коли ми натискаємо, просто сидимо і чекаємо. І все, і воно само встановить, встановить, перезапуститься і так далі. І буде нова версія. Тобто натискаємо і оновлюємося. Після того, як ви оновились, тепер нам необхідно додати шаблон. Нам необхідно додати налаштування, щоб ми могли з вами створювати кресленики з українською рамкою. Для цього є дуже класна штука, яка називається шаблони. Коли ви створюєте будь-який кресленик, то ви можете завантажити разом з цим креслеником те, що потрібно, щоб на ньому було, те, що завжди на цьому кресленнику є. А на цьому кресленнику завжди є рамка. І оця рамка, вона, відповідно, зберігається в шаблоні. Ми можемо цю рамку зробити українізованою українською і запускати відповідний український шаблон кожний раз, рамку, український файл, вірніше так скажемо, шаблон з українською рамкою, для того, щоб створювати в цьому шаблоні креслення.
Для цього вам необхідно взяти файл, який називається кресленик DSTU. Я вам цей файл скину в Телеграмі. І покласти його за адресою. Давайте ми зараз цією адресою перейдемо. Для цього викликаємо цей комп'ютер, диск C. Далі викликаємо користувачі, загальні, загальні документи, Autodesk, Autodesk Inventor 2025 і папочка Templates, ці шаблони. Далі, в залежності від того, яка версія у вас встановлена, у вас буде папочка або RURU, або UK, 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 ES і так далі. Тобто, в залежності від того, яку версію ви взяли. От якщо кацапська версія, то відповідно викликаємо цю папочку і в цю папочку вставляємо цей шаблон кресленик DSTU. От той, який я вам скинув, він повинен бути в цій папочці. Після цього переходимо в Inventor. Спочатку нам треба відкрити проект. Будь-який проект. Давайте якийсь стандартний проект відкриємо. Неважливо, який, будь-який проект, дефолтний, наприклад, якийсь стандартний дефолтний проект. Готово. Тепер нам потрібно з цього шаблону внести дані в систему Inventor. Внести ті зміни, які є в систему Inventor, для того, щоб система працювала з правильними виправленнями. Там їх зовсім небагато, трішечки, але такі, знаєте, критичні. Це коли центр кола неправильно ставиться, коли осьові лінії не розтягуються, а тільки в центрі, коли діаметр неправильно проставляється відносно лінії і так далі. Ось такі критичні виправлення треба просто внести налаштування. Для цього ми повинні відкрити цей шаблон. Але для початку зайдіть, будь ласка, в проекти. І в той проект, який ви будь-який проект, задайте так, щоб ви могли змінювати не тільки запис, а ще й запис і читання. Тобто правою кнопкою миші запис і читання, читання і запис. Тобто ми зможемо внести стилі, і вони змінять нам наш Inventor. Так. І після цього відкриваємо вже той шаблон, який ми скопіювали. Пам'ятаємо, диск C, користувачі, загальні, загальні документи, Autodesk, Inventor 2025, Templates і І відкриваємо папку креслення ДСТУ. Тепер дивіться, виникає віконце, яке каже, що ви не можете, верніше не так, цей файл, який ви намагаєтесь відкрити, не знаходиться в каталозі поточного проєкту. Нам не важливо, нам головне налаштування з цього шаблону взяти і перенести в систему. То ми натискаємо так для того, щоб відкрити файл з поточного розташування. От, ми запустили шаблон і бачимо, що у нас рамочка українська. Бачите, лист листів, інвентарний номер, вся рамочка українська. Тепер нам параметри з цього шаблону треба перенести в систему. Враховуючи те, що ми дозволили редагувати внутрішню базу, тепер у нас оця кнопочка є активна, зберегти. Натискаємо цю кнопочку, воно нас попереджає, погоджуємось. Суть в чому? Якщо ми погодимось, бо воно нам пише, що типа необратимі зміни будуть, то все це можна вернути, якщо просто загрузити стандартний шаблон, з нього ці всі стандартні налаштування перенести в систему. Тепер відкривається у нас файл, і в цьому файлі ми бачимо, які дані будуть оновлені в бібліотеці. Діаметр, маркер центра, многострочний текст, якісь переходи, звичайні, осьова лінія, осьова лінія згину, радіус, стандарт по замовченню, таблиця редакції, типові характеристики. І тепер, що ми будемо робити? Нам треба сказати, що да для всіх. Бачите, щоб зберегти в бібліотеки да, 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 да було. І натискаємо ОК. Типу, неможливо буде відмінити. Можливо, я кажу ще раз, якщо ми таке саме проведемо, але з файлом стандарт. Оці всі налаштування, просто вони є в цьому файлі стандарт. Натискаємо так. Тепер, коли ми налаштування змінили, закриваємо креслення ДСТУ, не зберігаємо. Знову переходимо в проекти і будь-якого проекту, в даному випадку у нас дефолтний, правою кнопкою миші кажемо тільки читання. І готово. Да. Все. Отаким чином ми внесли зміни в Inventor. Внесли зміни в систему. Давайте тепер перевіримо. Створимо кресленик.
Для цього краще натиснути от сюди на білу штучку. Тепер відкривається у вас віконце. І ви бачите оце руру папка і ось цей шаблон, який ми з вами додали, кресленик ДСТУ. Натискаємо на шаблон, створити. І бачимо, що у нас відкрилась рамочка вже зразу з усіма оновленнями української мови. Давайте створимо ескіз. Давайте створимо коло. Давайте проставимо розмір. Тут правильно. Галочку я цю, як правило, знімаю, для того, щоб постійно це віконце не вискакувало. Бо коли ти проставляєш розміри, тобі не треба постійно їх перевіряти. А якщо треба буде тобі його підправити, ти знаходишся в розмірах, сюди перейшов і зразу можеш знов правити або два рази класти. Тепер внутрішній розмір. Все проставилось також правильно. Бачимо. Беремо центр. Також осьова лінія проставилась правильно. Витягаємо, також лінія витягається. Бачимо, лінія витягається. Все як треба. Тобто зміни внеслись. Закриваємо, не зберігаємо.
Тепер нам необхідно зробити, щоб коли ми будемо з вами робити складальні кресленики, щоб специфікація була українською мовою. Для цього нам необхідно в нашій програмі замінити два файли. Для цього вам необхідно скачати архів, розпакувати його, і цей архів всередині буде мати два файли. Ну і плюс один TXT-шний файл, в якому буде написана інструкція, як це робити, директорію, куди це все копіювати. Відповідно, перший файл відповідає за відображення специфікації українською мовою, а другий файл – це шаблон, тобто саме файли специфікації українською мовою. Для цього ми з вами спочатку відкриваємо файл і бачимо, що нам необхідно оновити файл GOST Core DLL в папці C Program Files Autodesk Inventor 2025 bin. Але враховуючи те, що якщо ви ставили по замовчуванню, то воно буде у вас тут. А враховуючи те, що я ставив не в це місце, то відповідно воно в мене буде знаходитись трошки в іншому місці. Давайте ми зараз перейдемо в те місце, де воно в мене знаходиться. Я його поставив в диск D. Далі в мене Program Files, Autodesk, Inventor 2025, папка bin. І тут у мене в папці є файл GOST Core DLL.
Core GOST. Core GOST Core DLL. Шукаємо букву G, сортуємо GOST Core. Так, тут багато файлів. Ось файл GOST Core DLL. Ми робимо як? Натискаємо F2, ставимо в кінці точечку і пишемо back. Тобто ми цей файл не видалили, а ми, якщо щось у нас буде не так, ми просто повернемось до цього файлу назад. Back приберемо і файл цей зможемо відновити. Тепер нам всього-навсього треба оцей файл GOST Core DLL скопіювати в цю папку. Переносимо, копіюємо. Не забуваємо, що це треба робити, якщо воно не робиться просто так, з правами адміністратора. Виконати з правами адміністратора. Обов'язково підтвердити. Тепер ми сюди скопіювали новий файл GOST Core DLL. Так. Дивимося. GOST Core DLL є. І треба залишилося ще скопіювати шаблон української специфікації. Part List Templates. Знову таки відкриваємо папочку і бачимо, що він знаходиться в стандартному місці. Туди ж, куди ми вставляли шаблон наш. Тобто диск C, Users, Public, Documents, Autodesk, Inventor 25. Далі ми переходимо в папку Design Data, далі GOST. І в залежності від того, яку мову ви встановили, і от сюди треба скопіювати цей файл. Так само F2, ставимо Part List Templates Back. Back. І замість цього файлу копіюємо сюди файл специфікації української мови. Так, є. Тепер перевіряємо, як воно спрацювало. Закриваємо Inventor. Перезавантажуємо Inventor, бо помінялись файли робочі. Відкриваємо Inventor 2025 заново. Inventor завантажився. Відкриваємо файл. Давайте якийсь DWG. Накреслено, враховуючи те, що ми його не зберегли попередній раз, тут у нас залишилась специфікація стара. Видаляємо і давайте вставимо нову специфікацію. Пояснення. Додати специфікацію. Вставляємо в кресленик.
Що ми бачимо? Що у нас все змінилось. Позначення, найменування, кількість, примітка, все як треба. Інші вироби, всі розділи змінились на українську мову. Тут не змінилась тільки оця колонка порівняно з 24 версією, а розділи всі помінялися. Тепер ми розміщуємо цю специфікацію, так як я вже розповідав, в краю таблички, і підганяємо цей розділ отак от під табличку. Все. Специфікація вставлена. Зберігаємо. До речі, давайте зразу перевіримо, чи працює у нас збереження файл Excel. І можемо подивитися її зразу ж. І так, що ми бачимо? Шаблон специфікації також у нас позначено найменування, кількість і рамка української мови. І все передалось як треба. Прекрасно. Отже, ми з вами встановили Inventor. Ми з вами налаштували шаблон по ДСТУ. І ми з вами налаштували специфікацію, щоб вона відображалась українською мовою. Тепер, будь ласка, робимо це все саме, скидаємо мені скріншоти налаштувань.